Намотала круги, дві години гуляла. Беріть з мене приклад, хто має час. І верталась назад, зайшла в наш А Т Б. Хотіла більше щось вам назнімати, а зняла тільки ціни на фрукти, на овочі. Зараз я вставлю в кінці відео, подивитись. Собі купила тільки водичку мінеральну. Отаку взяла сьогодні миргородську. Бачите, скільки тут є е, тих сполук мінералів різних. За дві півторачки я заплатила сорок одну гривню сорок копійок. Якби не вітер, було би дуже важко ходити, а так вітерець продуває і добре. З вишеньок, бачите, плоди опадають, вітерець здуває їх. Абрикоси сьогодні такі є. Персик. Друзі, я вам буду показувати ціни. Бананчики. Пройдусь по фруктах. Груші гарні такі на вигляд. Цікаво, які вони на смак. Груша яблуко. Яблуко Red Prince. Да, такі ціни. Перчик. Пишуть за сто грам, сімнадцять гривень. сто сімдесят за кілограм. Помідорчики, томати тепличні. Ось там на гілочках. Імбир. Огірочки, огірочки в яку ціну? От таку. Цибулька червона, Марс. Цибулька ріпчаста. тридцять два вісімдесят дев'ять. Картопелька молода, але велика. Буряк ранній. шістдесят два вісімдесят дев'ять. Морквочка мита. тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Це селера, по-моєму. Ось такі томатики є. Мікс салатний. Петрушка кріп. Цибулька. Айсберг. Такий салатик листовий, гарнюній такий. Чубка. Салат морська капуста. Морквочка є. Грибочки різного виду. Королівські печериці. Шампіньйони написано на тих. Виноградик. Такі печерички. Морква не мита. Є дрібненька, бачите, така є грубша. Картопелька гарна на вигляд. Чесник. Пекінська капуста. Це молода, напевно. Такі огірочки. шістдесят сім. Кабачата. шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Я вам показувала рожеві. Рожеві не показувала. А ці на гілочках котельні по сто двадцять. Лайм по сто п'ятдесят. Ківі. Авокадо сто п'ятдесят. Мандаринки сто двадцять сорок.